Може, сьогодні останній день літа, але в мене зараз у гостях людина, яка, напевно, знає, коли точно закінчиться туристичне літо. Вітаю вас на каналі bambarbia tv. Зі мною сьогодні представник компанії «Давклуб» Владислав Гриненко. Влад, вітаю тебе.
Доброго дня, Володимир.
Здається, десь наприкінці березня ми з тобою писали перше відео про ваші автобусні тури до Греції.
В середині квітня, мабуть, так.
І квітня, так. Да. Добре, середина квітня. І ось зараз у нас 31 вже серпня, і тож, як воно триває, як воно проходить, як ви возите, чи є попит туристів українських до турів, автобусних турів до Греції?
Ну, попит, скоріш ми це назвемо фурором цього сезону, і не тільки у нас, у дуже багатьох наших колег, українських операторів. Дійсно, сезон ще далеко не закінчився. Сезон був дійсно дуже цікавий, дуже насичений, дуже багато наших з вами земляків відвідують Грецію. В цьому році вибирають всі ті самі маршрути, про які ми з вами говорили. Це Олімпійська рів'єра, це Халкідіки. І починаючи десь з кінця, ну, з останньої декади травня, і зараз йде група за групою, як ми з вами говорили, буде back-to-back, це як називається у греків, у англійців, спина до спини, автобус за автобусом. І таким чином відпрацювали літо. Попереду у нас уже практично, ну, є ще місця, не без цього, в другій половині вересня.
Угу.
Є ще деякі місця на Олімпійській рів'єрі, в першій половині вересня є ще місця на Халкідіки, тому спокійно працюємо. А сам по собі сезон мінімум буде тривати до середини жовтня. Але, наприклад, тут в минулому році ми це все закінчили в останніх числах жовтня. Скажу чому, тому що, от, наприклад, навіть там, де в основному ми і починали колись, і я більш за все працюю саме з цим регіоном, це Олімпійська рів'єра, це велика затока Фермаїкос, так звана, це переводиться як тепла затока. Вода 20 градусів по Цельсію вона тримає десь до кінця жовтня, тому купатися можна.
Угу. Добре, от <clears throat> наразі в мене є питання, такі запитання від глядачів, вони пишуть на Viber мені там, наприклад, що бажали поїхати зараз у серпні чи на початку вересня, бо, на їх думку, чомусь наприкінці вересня чи жовтні вже буде не дуже добра така погода, будуть там прохолодно, таке, таке, таке. Коли закінчується, я кажу, я колись там В
В січні ми з тобою говорили, купався в морі
січні ти купався, так. А я купався на початку грудня на Фліон я купався, так.
в Афінах. Ну, це Навпліо, так, це
На Фліон. Але Халкідіки – це дуже теплий регіон Греції такий. І тож вересень-жовтень це все нормально, можна планувати їхати, якщо можна ще буде спіймати місця на ваших автобусах.
можна, звичайно. Ми для цього зараз і якраз і працюємо, щоб зараз із готелями і все, там вже і ціни падають, до речі, на цей сезон. Так, вже пішла так, якщо потрібно розуміти нашим дорогим туристам, що зараз, починаючи ближче туди до другої половини вересня, початок жовтня, ціни будуть падати десь на 20-30% стосовно великого сезону.
А, добре. Так.
Так, і які плюси відпочинку у вересні? Ну, по-перше, менше людей, це раз.
Угу.
І на пляжі, на самому пляжі і на всіх туристичних об'єктах.
На курортах, ага, добре.
Тому що в цьому році у Греції не просто фурор, у Греції катастрофічний фурор, як вони самі це називають, найбільший очікувано цей відкладений попит.
Неочікувано.
Так, і в першу чергу бюджетний туризм. Дуже великий попит на бюджетний туризм, щоб ми з собою про це вже говорили. В основному ці готелі були розпродані ще десь там в березні, може там в квітні, те, що стосується бюджетного туризму. Ну, в кінці червня ми спостерігали ситуацію, яка більш характерна для середини серпня. Дуже багато людей, дуже багато людей, і в першу чергу це, звичайно, ми, українці, дуже багато і дуже багато наших колег працює, поляки, серби, угорці, це східна, південно-східна Європа. І ну, фіксується греками, що саме в цьому сезоні найбільший сезон за всю історію спостережень туристичних сезонів у Греції.
Ну, такое.
Так, от, наприклад, ми їдемо на кораблику на Скіатос. Ну, от ми, коли приїжджаємо, вони, ну, знаєте, там, ну, 2 роки тому колись, ну, задіювали на виїзд там 2 кораблі. Зараз вони задіюють на один виїзд по 4 кораблі. Більше 20 автобусів приїжджає, там порт є, ми там всі сідаємо на ці кораблі, їдемо. Дуже-дуже багато людей, дійсно, дуже великий сезон. І я б не сказав, знаєте, що воно якось так важко проходить, нормально все проходить, завдячуючи грецькому професіоналізму в туризмі. Треба теж віддати хаос хаосом, але коли треба працювати, вони працюють.
Добре, нагадаю вам, друзі, що ви можете звернутися до любої агенції, до любого офісу агенції, мережі агенції гарячих путівок. Посилання буде в опису під цим відео. Та звернутися для того, щоб подивитися програми. Зараз ми з Владиславом нагадаємо, які ще є, були і є програми до автобусних турів до Греції та Халкідіки та Олімпійську рив'єру, на скільки днів. Можете замовляти бронювання, <clears throat> бо ж ціни будуть дуже гарні. Завтра вже вересень починається, і ціни будуть падати, і є сенс бронювати заздалегідь, бо також ви можете обрати більш комфортні місця в автобусі і можете обрати в тому або іншому турі на Халкідіки один з готелів, бо овербукінги в готелях теж трапляються, тож, будь ласка, покваптеся. Давай нагадаємо, які тури були, є та залишаються у вас, які є пропозиції, автобусні тури на скільки днів. Коротенько так, як вони що вони в себе містять, які пропозиції ви даєте стосовно екскурсій також, бо нагадаю, що це автобусний тур, коли автобус залишається з вами, ваша група відпочиває з вами в одному майже готелі, і кожного дня ви можете відвідувати екскурсії. Це дуже добре для тих туристів, хто приїздить до Греції вивчати цю країну. І потім подивимося свіже відео цього літа, ваш відпочинок, ваших туристів і деякі відео, фото з екскурсій та відпочинку наших співгромадян у Греції. Тож, будь ласка.
Так, ти все правильно кажеш, що в Грецію, коли люди приїжджають, вони не тільки купаються на морі, вони ще дивляться. І ми таким чином балансуємо наші тури. Я на прикладі нашого базового туру, який називається «Грецькі канікули, Олімпійська рів'єра». Виїжджаємо ми з Києва, ми вже про це говорили. Їдемо по Україні, їдемо, люди можуть сідати в Умані, в Білій Церкві, наприклад, в Одесі, в Ізмаїлі, проходимо кордони. В принципі, пізніше десь 2-3 в цьому сезоні ми не приїжджали, але це наступного дня виходить. Даємо зразу людям відпочити, зразу поселили людей в готель спокійно. До цього вже вирішили питання всі по екскурсіям, ми знаємо, які відбудуться, як ми будемо їхати. Всіх відпускаємо, не відпускаємо, відправляємо на море. Йдіть купайтеся. Люди купаються, ми вже говорили, це таке дуже миле містечко, Олімпіакі Акті, там, де ми базово знаходимося, готель Європа, ми там уже більше 7 чи 8 років уже на постійній основі там. І от все, люди пішли, покупалися в морі, далі там дуже багато закладів, дуже багато піцерій, таверн. Все-таки Греція, там дуже хороша така інфраструктура в цьому містечку. Наступного дня люди теж купаються, і тільки потім уже в другій половині дня ми виїжджаємо до Салонік. Там уже починається наша Програма. Наступного дня теж ми, наприклад, виїжджаємо в Метеори, але всі програми побудовані таким чином, що навіть якщо людина йде з нами на екскурсію, все одно в цей день вона буде купатися в морі. Про це ми і вже декілька разів говорили, наголошували, і потім їдемо в Лутру Арідею, ми виїжджаємо там о 8, повертаємося десь в 3:30, о 4, отак ми зараз повернулися в минулого тижню. Люди йдуть купаються, вони йдуть з нами на Скіатос, ми купаємося не просто на пляжі, на одному з найкрасивіших пляжів світу, Кукунаріс він називається. Так. В п'ятницю піднімаємось на Олімп. Якщо люди з нами піднімаються, ми повертаємося десь о 2:00 ми вже в готелі, люди можуть йти на пляж, і потім у нас іще один день. У нас є тури на 10 днів, є тури на 9 днів. На пік у нас були тури на 10 днів, але починаючи з 16 вересня, там, до речі, ще є місця, десь близько 12 місць є на цю дату, 16 вересня, там уже буде на 9 днів, а там, де 10 днів, то там все дуже просто, там у нас ще один великий день просто для купання, без екскурсій, без нічого.
Для відпочинку на морі. Угу.
Люди спокійно встигають і відпочити, і все. Що стосується Халкідік, там більше набагато моря. Ми завжди це розуміли, от все-таки Халкідіки – це більше для відпочинку. Там є що, звичайно, подивитися, не без цього люди в Салоніки поїдуть, і інстапляжі Сітонії, наприклад, подивляться, і там і на Олімп піднімаються, не без цього. Але там все-таки ми спочатку зрозуміли для себе, що ці будуть тури більше для відпочинку на морі. А оцей тур перший, про який я розповідав, те, що стосується Олімпійської рів'єри, там сама логістика так вибудована з цього регіону Пієрія, що ти можеш, тобі 75 кілометрів до Салонік, тобі 170 кілометрів до Метеор, тобі 175 кілометрів до порту Ахілія, щоб виїхати на Скіатос, до Лутри Арідеї тобі 120 кілометрів, а до Олімпа тобі до Літохору 15 кілометрів. Тому логістично це просто унікальний регіон Пієрія. Ну, Халкідіки – це Халкідіки, звичайно, це набагато, ну, треба такий епітет підібрати, вони більш знамениті у всьому світі, по-перше, Халкідіки. Це вважається номер один курорт і, мабуть, ну, якщо брати Північну Грецію, так точно. Чому? Тому що дуже чисте море, фантастична інфраструктура. І ця інфраструктура, вона свого часу будувалася під британську публіку, німецьку, розумієте, під європейців. Там Дуже серйозна інфраструктура. А там, де от, і там трошки, звичайно, дорожче буде, тому що це Халкідіки, там і ціни на готелі вище, і ціни в закладах харчування теж трошки вищі, ніж на Олімпійській рів'єрі. А Олімпійська рів'єра, вона більш бюджетна. І там турист все-таки більш бюджетний. Але нема нічого поганого в слові бюджетний, коли, ну, я просто бачу той потік туристів, який туди їде, і повірте, я б не сказав, що дуже бюджетні туристи – це поляки, угорці, нормальні собі туристи.
Ну, да, добре, це можна скористатися цим і відпочити не дуже дорого на самому ділі. І ще хочу зауважити, бо ціле літо, дякуємо, що ви дивилися, бо в наших відео є не дуже під час війни не дуже багато переглядів, але вони є. Вони є, було дуже много звертань стосовно відпочинку бабуся та діти, чи мати одна та дитина або дві дитини, чи одна людина, одна жінка, чи один чоловік. І хочу сказати вам, що звертайтеся до наших агентів, вони вам нададуть більш детальну інформацію стосовно туристів, коли ви один, бо у наших партнерів є <clears throat> підселення, є знижки для діточок, є різноманітні комбінації. Тож не переймайтеся, якщо ви хочете подорожувати, відпочити один, і у вас немає пари, ви маєте сплачувати за цілий номер. Це ні, бо можна зробити двомісне поселення або також тримісне поселення. Тож ці питання теж вирішуються. Отже, давай перейдемо до відеофото, до вражень, і нехай це, любі друзі, вас спонукає подивитися і обрати відпочинок у Греції, Халкідіках чи Олімпійській Рів'єрі, що в цьому році, цього літку, в вересні та жовтні. Прошу показати нам почати. Да, дякую.
Так, ну це у нас така <laughs> дуже <laughs> сурове відео.
Коментуй.
Це, до речі, Халкідіки, да, це прямо як Норвегія, це класичний грецький вечір, такий в готелі Олімпік Косма, наскільки я розумію, на Халкідіках.
Норвегія якась. Так, це коментуй, що це таке? Ага. Угу.
Такий міні, невеликий. Ну, греки люблять таке, обов'язково танцювати, їсти, співати. Це у них в крові цей релакс. Такий, ну це ми...
Це робиться як? Наприклад, гості готелю відпочивають, і починається якась музика, хтось з місцевих працівників готелю починає такі танці, так?
Ні, це ми, щоб ви розуміли, ні, це програма, яку ми заздалегідь, вона у нас складається.
Це програма. Угу.
Ну, це ідуть відео з інста-пляжів Сітонії, це такий, це другий палець. Там дуже чисте море, нема практично людей, такі дикі пляжі. І Незаймані так звані. От люди приплили на кораблику, дівчата, вони стрибають в воду, плавають, чиста прозора вода в Егейському морі. Ну, основний контингент ви бачите, це зараз жінки, діти. Ну, от, будь ласка, такий кораблик. Отак він іде вздовж берегової лінії. Дуже цікаво, зранку вийшли і все-таки подивився цю фантастично красиву природу, покупався в морі. Воно теж, знаєте, такий міні-круїз, воно дуже цікаво людям.
Угу.
Так, а це у нас уже Олімп. Це про те, що ми говорили. У нас можна замовити екскурсію і з тих же Халкідіків від нас, з Олімпійської рів'єри, коли ми виїжджаємо. Це так званий каньйон Мавролонго. Це найбільший каньйон, це річка Епіней внизу тече, це найбільший каньйон на Олімпі. Ну, Олімп – це сам по собі така велика гряда, і це, що ми з вами бачимо, це так званий водоспад Зевса. Отак він виглядає.
Угу.
На жаль, ми трошки не те відео дали, але от там зверху видно Мітікас навіть, це зверху видно найвищі точки Олімпу, це здоровенний національний парк. І ми туди на півдня виїжджаємо. А от наші туристи, це буквально я робив ці фотографії 5 днів тому. Це ми на Олімпі, це ми на Скіатосі з групою, це на Метеорах, ну, всі наші екскурсії, це в Салоніках група біля пам'ятника Олександру Великому. Знову у нас, будь ласка, така фантастична, на 1200 ми піднімаємося.
Краєвид який, да.
Да, такі фантастичні краєвиди. Це знову Скіатос у нас. Так, ну це зранку встає сонце над Егейським морем. Це, до речі, відео йде з Олімпійської рів'єри, а там, виходить, Халкідіки з цієї сторони. Ну, це знову відео, виходить, це острів Скіатос. Це такий особливий у нас виїзд. Весь час перебувати на материку не цікаво, і от ми все-таки виїжджаємо на один день, щоб люди зрозуміли, що таке острівна культура. А наступного разу, до речі, люди можуть і коли ж можна літати.
Ну, я чув, що на Скіатосі ціни нижче, ніж на материку.
Ні, не так.
Ні?
Ні, ні.
Тому я здивувався, що мені сказали, та бо вони там селяни, там нічого нема. Чи то була історія за іншу, мабуть, за інший острів.
То якийсь інший острів, Скіатос, це, ну, якщо ти пам'ятаєш, це, от я зараз зроблю про Скіатос.
Добре, добре. Потім.
Це у нас Паліос Пантелеймонас, фольклорне селище фантастичне, на висоті 700 метрів воно знаходиться, і це панорама на всю Олімпійську рів'єру, на ці всі 70 кілометрів, вибачаюсь.
Угу. Я був тут, ага.
Це ФБ є з тої сторони, а там попереду вже Скіатос. До речі, якщо ми про Скіатос говоримо, Ну, це знову у нас Олімп. Тут ми все накидали, все потрошку. Це найвища точка, куди може заїхати автобус, і звідси панорама відкривається приблизно на 200 кілометрів.
Угу.
Таке кафе тут прикольне, Дімітрос Будулос називається, можна випити кави. От грецький прапор ви бачите. І знову у нас кудись їде <laughs> кораблик, і він нас все время відправляє до Скіатоса. Це трошки невірну таку інформацію дали. Скіатос далеко не дешевий острів. Свого часу це був острів для британської, європейської аристократії. Там дуже часто інкогніто відпочивала принцеса Діана, там Віндзори відпочивали колись.
Ага, зрозуміло.
Якщо ти дивився фільм «Мамма Мія»,
Да.
оце культове кіно, там куча голлівудських зірок, він знімався, до речі, на Скіатосі. 50% на Скіатосі, 50% на Скопелосі. Це там три острови підряд ідуть. А оце знаменитий пляж Кукунаріс. Він входить в 30 найкрасивіших пляжів не Греції, світу. Оцей пляж. Він як шишки переводиться, бо там, як в Хорватії, підходять ці хвойні дерева прямо під саме море. Фантастичний пляж. А отак на кораблі греки є греки. Повний корабель людей. Це пісні, танці, метакса паті, фото з капітаном, танці зорби розучують люди. І такий великий паті туди десь 2,5 години, і 2,5 години таке ж паті йде назад. Ну, ви знаєте, і от знову ми бачимо, як кораблики йдуть один за одним. Дуже прикольно цей сам, до речі, от круїз. Ти виходиш з порту Ахіліо, і ти йдеш, в тебе зліва, наприклад, Волос. З Волосу колись Ясон виходив, він відправлявся за золотим руном. Далі ти проходиш там район Пеліон, це батьківщина кентаврів, до речі. Справа ти проходиш, в тебе Евбея, другий по величині острів після Криту. Дуже цікаво, дуже пізнавально. І, знаєте, такий, отак команда відпрацьовує. <laughs> Таке відео смішне, до речі, вони квадратні получаються. Це я трошки неправильно зрозумів, відправив не в тому форматі відео. Ну, в принципі, <laughs> ми розуміємо, що там, до речі, дуже весело.
Нічого, нехай буде.
Да, це капітан корабля, це якраз я знімав, ну він такий квадратний, квадратний виходить. Це я знімав, до речі, це відео з 1 червня, це 3 місяці тому якраз ми тільки сезон починався, починався, але вже тоді стало зрозуміло, що ці сезони будуть просто феєричні. В усіх сенсах будуть феєричні. Тому дійсно дуже, знаєте, нашим людям, нашим співгромадянам воно допомагає трошки відпочити і забути все-таки про, ну, випасти трошки з реалій війни і дійсно, да, перезавантажитись.
Перезавантажитися.
І отак танці, танці, танці і танці. Греки дуже люблять це, і от вони відпрацьовують, команда на 12 балів відпрацьовують. Це такий, щоб ти розумів, так з'їжджається зразу. Тут тобі автобус буде угорський, польський, румунський, білоруси, до речі, теж є. Оце всіх заганяємо, вони заганяють на один корабель і погнали. Такий інтернаціонал, який співає, танцює. Литовців дуже багато, до речі, теж. Так що отак.
Зрозуміло. Так, що у нас там ще, якщо є ще матеріал, то можна змінити цю картинку.
Да, це, в принципі, з танцями зрозуміло.
Так. Угу.
Греція – це і є танці.
Продовжуємо нашу бесіду.
Так що саме головне, що, по-перше, ціни знижуються, набагато все-таки друга половина вересня, перша половина жовтня людей набагато менше. Пляжі ті самі, вода тепла, вода чиста, зразу стає. Заклади, ну, вже працюють далеко не всі, але якщо, знаєте, там в містечку 15 супермаркетів, то буде працювати 5.
Ну, це теж добре.
Якщо там працювало сумарно ресторанів, стрітфудів, піцерій, там кафе, і хай працювало штук там, ну, мабуть, під 40, ну, буде працювати 15 сумарно. Воно все буде працювати. І саме головне, нема цього ажіотажу, ти спокійно приїжджаєш. Не знаєте, от ми там їздимо, наприклад, на Метеори. Метеори – це дуже такий складний об'єкт. Чому? Тому що можна попасти і в черги, і все в сезон. Тому що люди їдуть з усього світу, щоб подивитися. Там він входить в трійку самих відвідуваних об'єктів Греції, таких як Акрополь в Афінах, Метеори, Дельфи, Метеори туди входять. А от уже коли ти їдеш в другій половині вересня, в жовтні, ти приїжджаєш буквально декілька автобусів, ти спокійно, без черг це все проходиш. І це стосується, і кораблик уже не їде їх 4, їх там їде один-два кораблики, вже набагато простіше. Ну, немає цього дикого ажіотажу. І саме головне, вже немає цієї спеки дикої, тому що все-таки було дуже спекотне літо. І тут в Україні воно було, і в Греції воно було дуже спекотно.
Та ну і зараз триває таке 37.
І воно і триває. Ну, завтра вже все. Завтра вже як все, вже я дивлюсь, там 27, 28, дай Бог, щоб це аномальна жара, спека зараз стоїть.
Так, була. Добре, дякую тобі за твою розповідь. Тож бажаю гарного закінчення сезону. Вам бажаю забронювати собі подорожі з компанією «Довклуб» до Греції, на Олімпійську рів'єру або на Халкідікію. Звертайтеся до агентів мережі гарячих путівок за цінами та підробицями. Також звертайтеся, пишіть в коментарях ваші питання, чи можете звернутися до нашої студії, і я персонально вам відповім на ваші запитання, питання, які були ціле літо і Стосовно тієї інформації, яку я отримав від Владислава ще на початку весни. Дякую тобі.
Дякую. Так, звертайтесь до наших партнерів, звичайно, і з радістю побачимо вас в наших турах. Ще попереду і вересень, і жовтень. Так що дякую.
До побачення, відпочивайте.
До побачення.
Бам, барбі, бам, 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 барбі, я, бам, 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 бам.